Вітаю, семикласники! Ми почали з вами вивчати новий предмет і сьогодні розв'яжемо задачу з параграфа 1 геометричні фігури, точка, пряма і промінь. Це задача високого рівня складності. Умова. Треба позначити в зошиті точки D, E, F, P, як на малюнку 1.13. Ось вони перед вами представлені. Через кожні дві точки проведіть пряму. Запишіть назви цих прямих. Що ж, починаємо. У нас є 4 точки у зошиті, перенесіть їх з підручника. Для того, щоб виконати цю вправу, цю задачу, нам треба використати лінійку або косинець для того, щоб проводити прямі. Що ж, давайте використаємо ці інструменти. І так, для того, щоб провести пряму, а пряма має властивості, вона не має ні початку, ні кінця, але ж пряма буде у нас обмежуватись нашим аркушем зошита. Давайте проведемо ці дві прямі. Я буду використовувати інтерактивну дошку і проведу зараз прямі. Давайте міркувати. Якщо через дві точки треба провести пряму, то ми можемо провести її через дві точки. Це D і E. Я провожу і ось так буду обмежувати цю пряму. Таким ось. Тепер через D, E ми провели пряму. Давайте зразу це і писати, тому що треба записати кожні і запишіть назви цих прямих. Перша пряма, яка буде назву мати, це пряма ДЕ. Далі ми можемо провести пряму, давайте їх проведемо, а потім будемо записувати, через ПФ. Ось також проводимо пряму. Через дві точки проводимо пряму. Також ми можемо з'єднати точки П і Д. Проводимо через П і Д. Ще утворилась одна пряма. Також проводимо пряму через Е і Ф. Ще одна пряма проведена. Але ж також ми можемо з'єднати Д і Ф. І в такому випадку давайте проведемо через D і через F ще одну пряму. Ми також бачимо і можемо провести пряму через P і E. Проводимо цю пряму через дві точки E і P. Так, бачите, ось тут я не вгадала. Ось через дві точки провели пряму. Так, тепер треба їх записати, які прямі утворились. Перша точка ДЕ, далі тепер ДЕ ми провели пряму, наступна у нас буде Наступна пряма. Давайте ми будемо їх позначати як перша, друга і третя. Так, тепер наступна пряма PF, так і пишемо PF. Так, тепер після PF у нас є DP, пряма DP. Наступна пряма, яку ми провели, є EF, EF пряма, 4 прямих, а ми провели з вами 6 прямих. Тепер діагоналі PE, PE і остання пряма шоста, яку ми провели, це DF. DF. Так і записали. Всі 6 прямих. Запишіть назви цих прямих. Скільки всього утворилось прямих? Всього утворилось 6 прямих. Так і пишемо 6 прямих, друге завдання, 6 прямих. І третє завдання. На скільки частин ці прямі розбивають площину? Так, давайте порахуємо і будемо писати це зараз. Так, це у нас буде перша площина, це буде друга, це третя, четверта частина, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11-та частина, 12-та, 13-та, 14-та, 15-та, 16 частин. І так, на скільки частин ці прямі розбивають площину? Ці прямі розбивають площину на 16 частин. Тому третє запишемо 16 частин. Як бачите, завдання високого рівня складності, але ж ми її розібрали дуже швидко. Дякую за увагу!